Зараз будемо робити помадку. Для помадки нам потрібно 6 столових ложок цукру, 6, 2 ложки какао і добре перемішати. Перемішати, щоб не було комків, щоб не було комочків какао. Так, перемішали. Тепер 2 столові ложки молока і столова ложка масла. І це ставимо в мікрохвильову піч, розігріємо. Ось така помадка получилася у нас. Я, правда, ще додала 1 столову ложку молока, тому що було трошки загусте. А в мікрохвильовку я поставила на 1 хвилину, потім перемішала ще на 1 хвилину, знову перемішала. І знову ще раз на хвилину, тому що щоб цукор розтопився. Така гарна вийшла помадка. Можна заливати торти, пляцки, пірожина. Так що дуже гарна вийшла помадка.